Вони обрали нічого не розуміти. Це уривок із телефонної розмови між Elizabeth Finch та Нілом із книги Джуліана Барнза «Elizabeth Finch». Що трагічного в цій фразі? Можливо, це занадто гучно сказати «трагічного». Проте погодьтесь, нашу увагу приверне лише те, що резонує з нами. І, на жаль, найчастіше ми бачимо не цілу картину, а лише уривок, те, що цікавить нас, те, що ми можемо інтерпретувати за власним вподобанням і узгоджувати уже з тими знаннями, які маємо. Адже це набагато комфортніше. Ми ж не хочемо мати справу із когнітивним дисонансом. Чому із сотень сказаних слів ми приділимо увагу лише двом? Чи можемо ми в повній мірі знати? Колись десь я прочитав таку цікаву фразу: ми не можемо знати на всі сто відсотків, проте ми можемо бути впевнені на дев'яносто дев'ять відсотків. Який шлях проходить інформація перед тим, як дістатися, власне, нас? Яка основа лежить у пізнанні навколишнього світу? Я не берусь зараз відповідати на всі ті запитання, вони доволі цікаві, вагомі та залишаються відкритими, але в мене нейронних зв'язків не стане вдосталь охопити все. Традиційно я краще наведу цитату Фридриха Ніцше. В світі не існує фактів, лише інтерпретації. Кінець цитати. Чи можемо ми брати за основу наших знань інтерпретацію енної людини? Викривлення – наше все. На жаль, вся історія гомо сапіенсів, як ми себе скромно назвали, людиною розумною чи мудрою, побудована на нашому вмінні створювати легенди, міти, байки, релігії. І всього цього ми набули разом із революцією в наших мізках, саме в той період, коли ми почали мислити, тобто в період когнітивної революції. Зачитую фрагмент із книги «Сапіенс» Юваля Харарі. Лише Homo sapiens може обговорювати неіснуючі речі. Тобто казки – це наше, людське. І вдаватися в спроби осягнути казку – це завжди віддалено, ненамірено, скоріш за все, але спроба осягнути людську сутність. Побудова власної реальності для людини виглядає як єдиний дійсно можливий варіант. Проте, знову ж таки, стверджувати, що людина живучи не будує власну реальність – абсурд, тому що у кожного з нас свій досвід, своя історія народження, своя історія життя, своє власне бачення, свої принципи, думки, вподобання і так далі, і так далі. І, можливо, не зовсім доречно, але я хочу просто зачитати цей рубай Омара Хаяма.
В одне вікно дивились двоє. Один побачив дощ і бруд, а другий крон зелених гру, блакитне небо і весну. В одне вікно дивились двоє. Чи можемо ми посперечатися з тим, що те, що ми спостерігаємо, є лише сумою перероблених даних нашим мозком, які потрапили до нього через наші органи чуттів? Усе зводиться до того, у що ти віриш і кому ти віриш. Все вирішує перспектива. Я вбачаю певну мудрість у вислові «зміни свою точку зору, і ти зміниш свій світ». Буддизм, стоїцизм, даосизм – це все різні течії різних рік, але дещо вони мають спільного. Зокрема те, що кожен із вчень чітко наголошує на тому, що ти сам є творцем свого щастя і свого страждання, усе в твоїй голові. Заради прикладів різних перспектив далеко йти не буду, лише згадаю деяких персонажів, про яких я робив уже відео. Для Зено Кіціонського кораблетроща, у яку він потрапив під час торговельної подорожі до Атен, в результаті якої він втратив все, це легко могло бути крапкою, як в його торгівельній діяльності, так і в житті. Натомість ми маємо одну із найпрогресивніших із створених вчень – філософію стоїцизму. Для Альбера Камю його туберкульоз міг означати все, що завгодно, окрім створення ним філософії абсурду, яку він сповідував, яку він пропагував, якою він сам і жив. Це той випадок, коли хворий лікує живих. Фридрих Ніцше у своїх пошуках, в своїй суперечливості, в сумбурі власних думок та на фоні прогресуючого неврологічного розладу, пов'язаного із деменцією, все одно у своїй відомій праці «Весела наука» описує формулу прийняття людиною її життя – амор фаті. Але це надзвичайно маленька крихітка із того, що він писав, які формули вигадував чи які ідеї описував. Проте я чомусь вчепився лише за одну з них. І таких прикладів, я впевнений, сотні, тисячі, якщо не мільйони, коли людина могла піти категорично іншим шляхом. Я взяв до прикладу три людини і їх певний етап життя чи творчості. Що на рахунок тих перспектив, які безпосередньо пов'язані із нашим життям? Християнство. Я не помилюсь, якщо скажу, що сьогодні це релігія із найбільшим числом послідовувачів у світі. Перенесімось дещо назад у часі. Четверте століття нашої ери. Флавій Клавдій Юліан, римський імператор, увійшовши в історію як Юліан Відступник. Ім'я, яке йому дали, правильно, християни. Чому? Тому що він був язичником. Відновлював язичницькі храми, видав пару едіктів проти християн. Автор фрази тих славетних останніх слів, завдяки яким завоював місце у збірнику цитат видатних людей, які він, скоріш за все, ніколи не вимовляв, а саме «Ти переміг, о блідий галілеянине».
В такий манір, неначе звертаючись до Ісуса і визнаючи, що християнство здобуло перемогу над язичництвом, еллінізмом, юдаїзмом. І якби те, що цей же імператор розширив права муніципальних курій, зменшив податки, скоротив палацовий штат, сам по своїй суті був людиною справедливою, розумною, відданою науці, відмовився від дорогого двірця і ще багато чого іншого, воно все розпливається, йде на задній фон, тому що історію пишуть переможці. Ще одна чудова цитата, яку я зачитаю з тієї ж книги Джуліана Барнза із записника Elizabeth Finch. Образ людини стилізується під правила жанру промови. Образ залежить ще й від пам'яті, в якої теж свої закони. Просте й банальне запитання «а що як?» містить у собі всю глибочинь перспектив нашої історії, країни, цивілізації, байдуже. Воно настільки неосяжне, що подекуди просто не піддається якомусь логічному вирішенню чи заключенню, тому що це питання по своїй суті можна задати всьому. Під сумнів можна поставити все. Ніщо із того, що нас оточує, не є достовірно надійним, точним чи правильним. Про що це відео, я попрошу вас подумати самих. Сценарій до нього написаний о другій годині ночі, до речі. Можливо, про те, що ми нічого не можемо знати достеменно. Можливо, про те, що будь-яку інформацію потрібно перевіряти, не довіряти на одне лише слово навіть видатних людей, філософів, вчених, фахівців. Можливо, про те, щоб бути добрішим один до одного, тому що те, з чого я почав, вони обрали нічого не розуміти, цитата Elizabeth Finch, виникла з того, що її, як професорку, посоромили, неправильно інтерпретували її слова, і з її лекцій про Юліана Відступника, еллінізм та язичництво почали її відверто чмирити, та навіть випустили статтю із заголовком «Психована професорша заявляє, що римські імператори зруйнували нам сексуальне життя». Тобто тотальне місінтерпретування. Ну а на кінець я зачитаю вам вірш одного із моїх улюблених поетів Уолта Вітмена. Читаючи книгу «Славетний життєпис», чи це, я питаю, зве автор життям людини? Чи так уже після моєї смерті хтось і про мене напише? Начебто хтось може знати по-справжньому хоч дещо про мене, коли навіть я думаю часто, що сам не знаю нічого чи майже нічого про себе. Тільки декілька натяків, невиразних, непевних свідчень і рис, яких сам я дошукуюсь, аби тут їх окреслити. Користуючись нагодою, хочу порекомендувати вам мій другий канал «Сонетний лад», на якому я просто зачитую вірші. На цій ноті я з вами прощаюсь, до наступного відео. Бажаю здоров'я, миру, перемоги та всього найкращого.